Розпочинаємо випуск із трагічних новин. Волинь втратила на війні ще кількох захисників. У боротьбі з окупантами загинув двадцятидев'ятирічний Віталій Велічко. Чоловік був призваний на військову службу по мобілізації на посаду водія електрика. Загинув лучанин одинадцятого вересня під час виконання бойового завдання поблизу села Новомайорське Донецької області. Також не стало іще одного лучанина сорокашестирічного Ігоря Дуплія. Чоловік був старшим стрільцем. Загинув воїн двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання в районі села Максимівка Миколаївської області. Крім того, на війні загинув житель села Троянівка Камінь-Каширського району Іван Гайдучик. Він не дожив до свого п'ятдесятиріччя один день. Не стало і Михайла Драбика. сорокап'ятирічний воїн був жителем села Башува. Волинянин загинув одинадцятого вересня поблизу населеного пункту Новомайорське Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. дванадцятого вересня на Волині сталося Д Т П. Постраждав п'ятнадцятирічний юнак. Як інформує Нацполіція області, аварія трапилася по вулиці Молодіжній у селі Млинове на Ратнівщині. двадцятиоднорічний місцевий житель, керуючи мотоциклом, зіткнувся із скутером, за кермом якого перебував п'ятнадцятирічний житель села. Внаслідок автопригоди обидва водії отримали тілесні ушкодження, їх госпіталізували. З місця події поліцейські вилучили транспортні засоби. Досудове розслідування триває. Департамент стратегічних розслідувань офіційно підтвердив затримання депутата Волинської обласної ради на хабарі у сумі тридцять п'ять тисяч доларів. Як стало відомо ЗМІ, йдеться про Валентина Кошельника. Фігурант вимагав від громадянина тридцять п'ять тисяч доларів США винагороди за вирішення земельного питання. Наразі депутат затриманий, триває слідство. За інформацією спеціалізованої антикорупційної прокуратури, нині перевіряється причетність інших осіб, у тому числі посадових осіб однієї з міських рад Волинської області, до вчинення цього злочину. За даними ЗМІ, ймовірно, йдеться про міського голову Володимира Ігоря Пальонку. У Луцьку затвердили програму підтримки комунального підприємства «Луцькводоканал» на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки, яка обійдеться міському бюджету у більше ніж двісті сорок два мільйони гривень. Таке рішення ухвалив виконавчий комітет Луцькради. Як ідеться у пояснювальній записці, затвердження програми сприятиме реалізації завдань і заходів, спрямованих на дотримання вимог законів України, підвищить якість послуг, які надаються комунальним підприємствам, і як наслідок покращить умови проживання мешканців Луцької територіальної громади. Ця багатомільйонна програма спрямована на розв'язання основних проблем підприємства, зазначили на виконавчому комітеті Луцькради.
Вночі тринадцятого вересня росіяни вчергове атакували південь Одещини ударними Б П Л А. Як повідомив голова О В А Олег Кіпер, декілька груп ударних дронів було спрямовано по Ізмаїльському району. На жаль, були влучання, зафіксовані пошкодження припортової та іншої цивільної інфраструктури. На місці сталася пожежа. Кіпер також зазначив, що відомо про сімох постраждалих цивільних осіб. За уточненою інформацією, сили П П О збили тридцять два ударних дрони. Також рашисти били по Херсонщині. Близько десятої ранку російська авіація атакувала Одрадокам'янку. Через ворожий удар мінно-вибухову травму та контузію дістала вісімдесятиоднорічна жінка. Потерпілу доставили до лікарні. Також через авіаційний удар по Одрадокам'янці постраждав сімдесятичотирирічний чоловік. Він перебуває в лікарні із пораненням голови, грудної клітки та контузією. Крім того, близько десятої тридцять армія Р Ф чергово вдарила по селі Антонівка. Внаслідок ворожого обстрілу постраждала гімназія номер двадцять один, пошкоджені фасад, дах, вікна, обладнання. Володимир Зеленський підписав указ про перевірку усіх рішень військово-лікарських комісій з двадцять четвертого лютого минулого року. Про це йдеться в указі президента. Контроль за виконанням рішення покладено указом на секретаря Ради нацбезпеки і оборони Данілова. тридцятого серпня на засіданні Ер Ен Бе О ухвалили рішення провести комплексну перевірку обґрунтованості ухвалених в період з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року рішень В Л К щодо інвалідності та непридатності до військової служби, які були та можуть бути пов'язані з корупційними порушеннями. На підконтрольну Україні територію повернули трьох дітей. До цього вони перебували на Росії або на тимчасово окупованих територіях. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Робота з повернення українських дітей додому триває. І вже дві дівчини та хлопець зустрілися зі своїми рідними. Їм по чотирнадцять-п'ятнадцять років, написав він. Попереду в дітей реабілітація, підтримка психолога та юристів. Представник ГУР Андрій Юсов у коментарі Бабелю підтвердив ушкодження двох суден під час нічної атаки тринадцятого вересня на Севастопольський морський завод. Українська розвідка підтверджує ушкодження великого десантного корабля «Мінськ» і підводного човна «Ростов-на-Дону», сказав Юсов. Також російські медіа пишуть із посиланням на джерела, що кількість поранених зросла до двадцяти шести людей, двоє загинули. На опублікованому окупаційним губернатором Севастополя Развожаєвим фото видно, що великий десантний корабель найімовірніше отримав пробоїну в лівий борт поблизу надбудови. Ці кораблі побудували в Польщі, тому відновити Мінськ буде складно або й взагалі неможливо. Ес Бе У ліквідувала масштабну схему ухилення від мобілізації в Одеській області. Як повідомили у відомстві, на оборудці викрито все керівництво однієї з районних військово-лікарських комісій, яке діяло у складі злочинної групи.
За гроші посадовці допомагали військовозобов'язаним відкосити від призову на підставі фіктивних документів про непридатність до служби за станом здоров'я. Для цього фігуранти продавали своїм клієнтам підроблені медичні висновки з наявністю тяжких діагнозів. Протягом доби організатори оборудки могли наштампувати понад двадцять фальшивих меддовідок. На підставі зібраних доказів голові та двом секретарям районної В Л К повідомлено про підозру. У румунському повіті Тулча знайшли нові уламки безпілотників, які Росія використовує для атаки на південь України. Як пише видання Ді Джі двадцять чотири, тринадцятого вересня правоохоронці отримали інформацію про вибух і падіння безпілотників у цьому районі. Міноборони Румунії підтвердило, що в режимі реального часу відстежувало повітряну обстановку, оскільки російські війська вночі атакували українську портову інфраструктуру в Рені та Ізмаїлі поблизу кордону між Україною та Румунією. Раніше цього місяця Румунія двічі фіксувала на своїй території уламки російських дронів. Естонія тринадцятого вересня приєдналася до заборони пускати на свою територію автомобілі з російськими номерами. Раніше це зробила Литва і Латвія. Зокрема, міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна повідомив про дію заборони і додав, що росіянам не дозволено користуватися привілеями, які може запропонувати свобода, допоки Україна не досягне перемоги. Йдеться про те, що коли авто з номерами Р Ф прибуде до кордону, його власник буде змушений повернутися назад або перетнути кордон без машини. Водночас Естонія продовжить випускати транспорт із російськими номерами. Європейська комісія запропонувала продовжити тимчасовий захист для українців в Європейському Союзі. Йдеться про притулок, роботу та соціальні послуги. Про це повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. За її словами, цього року в бюджет заклали аж дванадцять мільярдів євро на допомогу з виплати зарплат і пенсій. Також нарощується виробництво боєприпасів, щоб допомогти задовольнити загальні потреби України. Ми забезпечили їм доступ до житла, охорони здоров'я, ринку праці та багато іншого. Це була відповідь Європи на поклик історії. Підтримка України триватиме, сказала фон дер Ляйн. На цьому ми завершуємо.